Всім привіт! На дворі мінус два. Приїхав до свого причіпа житлового будинку на колесах. І подивимось, як воно жити в такому причіпі. Мороз, коли ну, зараз день мінус два, к вечору вже похолодніше, а вночі може до мінус десяти бути. Як буде працювати це все? Так, зараз знайду ключик. Оце він. Так. Отак все вимкнено. Зараз підключаю електрику, запускаю опалення, подивимося, як швидко воно нагріється. Перше, з чим зіткнувся, тільки зайшов в причіп, відкрив газ, почав вмикати камін, а газ просто не йде. Хоча, коли я його залишав, то там більш ніж півбалону було газу. Ось він відкритий, але не йде зовсім. Спробую зараз витягнути балон, потрусити його. А, чуєте, газ є, але таке відчуття, що там лід всередині. Поставлю його на сонце, хай трохи постоїть на сонці. А поки підключу інший балон. Спробую. Знайшов інший балон, це мій старий балон десятилітровий. Отут дійсно більше половини і льоду всередині не відчувається. То спробую цей підключити. Подивимось, чи піде газ. Так, пішов тільки щось не так, як треба. Тут має бути прокладка. Куди вона поділася? Прокладка, вона залишилась на тому балоні. Треба мати з собою ще таку запасну прокладку. Бо у них трохи різні крани цих балонів.
Підемо подивимось, чи пішов тепер газ. А цей потім, якщо там все буде добре, то занесу всередину, хай розтає. Так, ось. Вмикаємо. Так, тримаю. Тут має бути горіти. Маю відчуття, що щось таке да й вийшло. Зараз спробую відслідкувати. О, дивіться, видно. Вогник горить. Потримаю, поки нагріється. Тож, замерзло тільки в балоні. Я хвилювався, що якщо воно в магістральних трубках замерзне, то я вже нічого не зроблю. Тож зараз буде опалення. Так, відпускаю. Тухне. Зараз має само загорітися. Зараз ось. Є, горить. Все горить. Зараз він нагріється і почне кочегарити. Поки що тут дуже-дуже холодно всередині. Так, добре, я буду розпаковувати речі, бо все заставлено, треба все підготувати. Тоді пройшло півгодини, як я запустив камін. От вже маємо, якщо видно, шістнадцять градусів. От, температура доволі швидко піднімається. Камін дмхне так, що ого-го. Приміщення невеличке, тож швидко нагрівається. Ну, подивимось, скільки воно нагріється. Зараз хочу лише проанонсувати. Буду займатися покращенням причіпа, переробляти водопостачання, покажу схему, як це робиться. І переробляти, що найголовніше, електрику, щоб тут було незалежне енергоживлення. І теж все це покажу. Також хочу сказати, що вже майже підготував відео про те, як я купував цей причіп і що і скільки він мені обійшовся. Тож підписуйтесь на канал, слідкуйте, ставте лайки, пишіть коментарі, питайте, що вам цікаво, я буду записувати. На цьому поки що все. Всім пока. Завтра покажу, як я тут переночую в цьому морозі.